На страшну картину натрапив Микола, коли вранці навідався до сусіда. Той лежав на ліжку, увесь скривавлений. Поруч також у крові була його подруга, обоє вже мертві.
Зайшов, побачив це їх полуголих. Я думав, що вони сплять. Бо в обнімочку вже були всі обоє. Я ж воно живу по сусідству рядом. Я прийшов, подивився, подушка вся в крові.
Загиблі люди не молоді. Марії було шістдесят два роки, її товаришу Миколі п'ятдесят вісім. Саме у його будинку і сталося вбивство. Чоловік мешкав один і був небайдужий до оковитої.
Були в них, якби до компанії приходили, періодично випивали. От, що тут, тут нема що скривати. Ну і таке, бачите, вийшло. Чую з слухів, що це прирівнували його, але такі роки вже вона пенсіонерка, він майже шістдесят років, то я думаю, що на почві це його ссори, п'янства, ревності, так це все вийшло.
Напередодні увечері парочка теж чаркувала. Був із ними й третій, колишній співмешканець жінки. Саме на нього і впала підозра правоохоронців. Чоловіка затримали у цьому ж селі. До ранку він навіть ще не протверезів. Розповів, що вбивати не планував. Так вийшло. Під час застілля суперник його ударив. Спочатку ображений гість пішов геть, а потім повернувся на розбірки. А сокира нібито сама потрапила під руку.
Ото. Так в мене і у цьому були. Оце в нас і це за це й пішло.
Тобто він вас вдарив, так?
Да, да. Бо він встав, я прийшов, кажу, Коля, Маруся в тебе чи ні? А тобі що треба Марусі, каже до мене. Я дивився на от. Треба тобі Марусі, кажу. І він знов до мене. І він пішов до неї. А тут якраз коло нього стояла та сокира. І пішла вона у руки в мене за те, що ти мене там дав. І все. Та ж тим топором обухом, що стояв на, на віранді, то його топор був. Я ж не приніс її з собою. Вроді би по, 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 по два рази так усім, скільки там можна, раз ударити, другий, та й все.
Виникла скандальна ситуація накануні розпиття спиртних напоїв. Потім вони розійшлися, і коли повернулися до себе додому, прийшов знайомий і відомстив. Відомстив тим, що взяв сокиру і сокирою, фактично обухом сокири вбив обох людей. Після чого позбирав речі, які були вдома потерпілих, і пішов до себе додому.
Про скоєне затриманий шкодує, в усьому кається і щосили співпрацює зі слідством. Чоловікові п'ятдесят чотири роки. За вбивство двох людей він може сісти за ґрати до кінця свого життя.